Всім доброго здоров'я! Вітання з Дніпропетровщини. Сьогодні коротко про головне. Зацвів терен, люди почали сіяти в нашому регіоні. Сіють сою, деякі навіть почали сіяти сонях. <clears throat> От. А сьогодні у нас навіть ще не середина квітня, а посівна розпочалася. Чому сіють? Ну, напевно, тому що у нас потепліло. От. Люди вирішили, що клімат здвинувся. А я думаю собі, що, ну, не на місяць же він здвинувся. Може, ще й холода будуть, все можливо. Але зараз, скажімо так, то їхнє рішення, вони, можливо, мають змогу пересівати. Не дай Бог, що в них, можливо, запаси. Для нас, невеликих господарств, ми намагаємося якомога зменшити ризики. В общем, всі сіють, а ми боронуємо. Прийняли рішення боронувати. Чому? Ну, перше, тут ми боронуємо, будемо пробувати сіяти сою, так що підказуйте. Правильно, неправильно. Сразу скажу, попередник ми вибрали не самий найкращий, сонях. Була дисковка. Що ми наразі маємо? Маємо ми отаку от нитку. Чому ми і боронуємо? Тому що пішла нитка. Падалиці соняшника масово нема. Де-не-де, тільки появляється падалиця соняшника. І то вона знаходиться не на великій глибині. Що нам каже про те, що ґрунт ще недостатньо прогрівся для раннього посіву. Ну, це мої мислі, не думки. Не знаю. Може, можливо, я не правий. Підказуйте. Ми вирішили ще недільку підождати. Зараз зб'ємо корку цю, заберемо нитку, трішки підрівняємо поле, розтягнемо це паліччя і під одну культивацію дамо, спровоцируємо всходи падалиці. Отаке ось у нас виходить. Ну, закриваємо вологу, нитку, ну, нитка ось зверху. Нитку виволочуємо, і воно стоїть чистеньке. Таке чистеньке буде стояти ще, ну, я думаю, що 7-10 днів. І, напевно, і ми попробуємо десь в 20-х числах, це вийде можливо. Ну да, десь в 20-х числах попробуємо посіяти ми сою.
Якщо, звісно, не вдарять холода, от, не зміниться погодні умови, тому якось так. І, <coughs> ой, вибачаюсь. І получається, там, де будемо сіяти сонях, також будемо все боронувати, не культивувати. Бо я заїхав, культивував там городи, ну, сиро. Що сказати, сиро, пластилін за колесом, виворачують лапи в грудку. Ну, ще на мій погляд, трішки, трішки, трішки рано. Може, треба було б ще підождати. Ну, я вирішив так. Забороную. Якщо буде тепло, після сої під одну культивацію. Зараз забороную, спровоцирую ще якісь сходи бур'яну. І під одну культивацію будемо пробувати сіяти і сонях після сої. Ну, тобто, я гадаю, не раніше, там 20, 20, 20, 25 квітня, ну не раніше. Навряд щось сонях я буду сіяти раніше. Щось мені ще кажеться, що холода до нас іще повернуться. Так, і заодно тут рядом поряд мій ячмінь, подивлюся. Ячмінь трошки пізненько стартанув, трошки паршивенькі в нього сходи були по осені, такий він собі, скажімо так, ми внесли тут по 100 кілограмів карбаміду по мерзлоталому і більше не кормилися. От такий він слабенький. Подивимося, ще тільки тепло. Ячменю потрібно більше тепла, ніж пшениці. Пшениця стартанула краще, ячмінь чомусь гірше. От. Посіяно тут у нас по 160 кілограмів Дункан висівався. Ну, ще таке. Планую я його трошки полічити, тому що зараз покажу. Є у ячменя от така от херня. Коли він куститься, бажано б оце жовтіння, оце все підлічити. Я думаю, що ми заборонуємо і займемося цією процедурою. Спочатку внесемо Фунгіцид. От, я бачу, що трішки, ну, бур'яна, до речі, не дуже багато. Ми тут ротаціонкою вдарили, то бур'яна, я бачу, що не дуже багато. Можна ще протягнути з гербіцидною обробкою трішки пізніше. А от фунгіцид доведеться внести. Я думаю так. Підскажіть і по цьому приводу, що ви думаєте? Можливо, трішки рано, але більше всього, що ячмінь у нас хворіє. Потрібно йому щось робити. Іначе буде не дуже гарна історія. Так, що хтось мені казав, що вже є муха. Ну, я, по крайній мірі, зараз нічого не літає. Ну да. Ну, а лічити його потрібно, тому що це не діло після зими. Зима м'яка, ячмінь цього геть не любить. І виходить у нас, що він просто хворіє. Була картинка ще тиждень назад геть, геть печальна. Але я так зрозумів, що пішло тепло, трошки карбомід почав віддавати, бо по пшениці видно було, пшениця позеленіла так темним, темним кольором взялася. От. До речі, хто мені там писав, що карбомід по мерзлоталому весь вивітрюється, то я пізніше покажу на прикладі пшениці, де не хватило мені карбоміду, то там видно, де не вистачає азоту, де азотне голодання, тому нічого там сильно не вивітрюється. Якщо і вивітрюється, то небагато. А от якщо селітру було вносить по мерзлоталому, ну там більші питання, аніж у карбоміда. Ну, це сугубо моя думка. Кожний керується тим, що знає. Так, все, буду працювати. Така у нас обстановка. В принципі, ну, можливо, ще включуся там, де ми будемо сіяти сонях. Там покажу, що робиться. От. І в принципі, все. Далі вже планую показати ще там, що за сонях ми будемо сіяти. Ну, це вже трішки пізніше. До речі, сою у нас буде сіяти Сівалка, цікава сівалка. Тоже зніму, так трішки анонсую. Зніму пізніше відео, можливо, вдасться там і обзор цієї сівалочки також відзняти. Так, все, на все добре. Працюємо. Я думаю, що сезон трошки здвинувся на недільку другу, тому потрібно працювати, підганяти, скажімо так, роботу. На все добре, слава Україні!